Лучанка Софія Момонт займається перевезеннями.
Паливні брикети, це пілети, палети і, звичайно, зернова група, ветеринарна група, яка страждає зараз найбільше.
Блокування українсько-польського кордону, каже, має жахливі наслідки не лише для бізнесу і водіїв. Невдовзі їх відчує кожен українець.
Не приїхало дуже багато імпорту в Україну. І це і паливо, яке затримується, яким заправляємо машини не тільки ми фури, а й ви свої. Ось. І нас чекають спорожнілі полиці в магазинах, дійсно.
Ще у листопаді на початку страйків її фури повезли в Німеччину та Бельгію тони українського льону.
Те, що раніше приїздило до замовника від наших експортерів за 2 тижні, ми везли трошки більше місяця. І ще досі від початку страйків у листопаді ще досі далеко не все приїхало.
Як наслідок, штрафи за невиконання контрактів, за зміну експортних маршрутів, додаткові витрати за простої, тисячі водіїв живуть в машинах, ще тисячі лишились без роботи.
Мої автомобілі, один з них не може пройти Ягодин, тому що поляки, по-перше, затримують проходження кордону, яке займає кілька годин уже другу добу. А по-друге, мої машини, скоріше за все, не повернуться додому до Різдва в зв'язку з ускладненням в інших країнах, таких як Словаччина, Угорщина, Румунія.
Вантажівки, що розвантажилися у Німеччині та Бельгії, каже Софія, мали повертатись в Україну через Словаччину. Утім, проїхати тудою зась. Кордон з Україною заблокований, доводиться їхати в Угорщину, а звідти на Румунію.
Угорщина переповнена, машини з Словаччини через Угорщину зараз скеровують в Румунію. В Румунії є кордон Дяково, з української сторони називається. І саме з цього кордону теж уже машини просять їхати далі по Румунії, тому що він не витримує навантаження.
Нелегка доля випала й водіям, які застрягли з польської сторони. Коли закінчується паливо, вижити стає нереально складно.
Зима, і від цього ще й залежить, чи зможуть зігрітися водії в машинах, а ми говоримо про те, що у нас вже є 2 смерті на кордонах.
Ці фото нам надіслав далекобійник, який простояв у черзі 20 днів. Цей простій обійшовся йому в круглу суму. Щодня мусив дозаправляти авто і купувати бодай щось поїсти. Лише на харчі пішло близько 7 тисяч.
Там очень тяжело, поверьте. Вот сегодня было минус 11, вчера минус 13 там было. Многие отказываются от автономки. Это автономка, которая обогреватель внутренний. Я на колейку потратил вообще больше 180 литров солярки. Это что за коштів стоит?
Через блокаду кордону чимало перевізників змушені відмовлятися від замовлень, бо працювати собі у збиток ніхто не хоче. Відповідно, водії, які мали б їздити в рейс, змушені сидіти без роботи, а отже й без грошей.
Вони заробляють зараз в рази, в рази менше, тому що, по суті, компанія їх тільки підтримує якось фінансово, поки хлопці сидять вдома і чекають, в принципі, фізичної можливості поїхати і заробити для своєї сім'ї.
Кожна окрема ситуація складається у загальну цифру, яку підсумувала державна влада. За попередніми підрахунками, через блокування кордону економіка України вже зазнала збитків у понад 400 мільйонів євро. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.